Один з принципів, як накопичити собі якісь збереження, це автоматизація процесів. Так само, як ви автоматично ставите на автопей оплату вашої автостраховки, якісь там біли, якісь там а, платежі по кредитній карті. Точно так же немає нічого простішого, ніж просто відкрити собі страховий накопичувальний поліс I U L. Щомісяця ви визначаєте суму, яка буде зніматися, і автоматом вона потрапляє на ваш особистий рахунок, який страхова під процентами збільшує. І при виході на пенсію ви маєте збереження, ви маєте свій пенсійний фонд, з якого ви можете користуватися. Потім другий елемент – це коли ти вмираєш. Є death benefit, які виплачуються твоїм там дружині, дітям, родичам, які будуть щасливі, що ти після себе щось залишив. Це найпростіший спосіб, як назбирати собі на пенсію. Тому, якщо тобі це треба, напиши мені чи заповни форму під цим відео, і я тобі допоможу це оформити і розібратися.